Дякую.
Валерія Липко, ще раз ваші оплески. Знаєте, березень, він дуже вдалий для українців з приводу народження геніїв, тому що в березні народився Тарас Григорович Шевченко. До речі, в цьому році 180 років від першого видання, і щоб ви собі могли уявити, я недавно досліджував, за 180 років було 7 мільйонів перевидань Кобзаря. Ну, більше немає, навіть Шекспіра менше. В цьому році виповниться 90 років великій українській поетесі Ліні Василівні Костенко. І зараз хочеться продовжити концерт саме її рядками. Життя йде, і все без коректури, час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадури, ми вже живемо після потопу. Не знаю я, що буде після нас. В які природа обереться шати. Єдиний, хто не стомлюється. Час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити, щось лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили цвіти тіні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ліки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Друзі, для того, щоб ми не пройшли як тіні, у нас є можливість робити добрі справи. І сьогодні у нас концерт благодійний. Ми допомагаємо на лікування хлопчику Олексію. І при виході ви можете залишити кошти. І це буде більше, ніж добрий вчинок, це буде людяність. А ми продовжуємо. І зараз на сцені ще один прекрасний твір у виконанні оркестру «Мегаполіс». Це історія про кохання. Тут таки в мене назва така. Я просто прокинулась, бо тебе тут немає. Отож, до вашої уваги твір Леса Олдріча. Соло на саксофоні Євген Беженар. Ваші оплески оркестру.